Американське видання New York Times ділиться з читачами своїми розмірковуваннями сьогодні щодо напрямку можливого українського контрнаступу. Ну і саме таким американські журналісти називають рух на південь від Запоріжжя в напрямку Мелітополя. Направду, цей от напрямок, він дійсно, ну, очевидний, напевно, навіть цивільним, адже у разі його реалізації Україна чимало отримає і своєю чергою так само росіяни чимало втратять. Якщо подивитися на мапу, то від лінії фронту, як від нинішньої лінії фронту до Мелітополя трохи більше сімдесяти кілометрів. І от якщо З С У просто навіть підійдуть до цього населеного пункту, мова навіть не йде про те, щоб Мелітополь той захопити, але навіть якщо ми просто пройдемо ці сімдесят кілометрів і дійдемо до Мелітополя, то ми вже в такий спосіб переріжемо росіянам той от сухопутний коридор, яким вони зараз від окупованої Донеччини до окупованого Криму постачають. А значить, росіянам значно ускладниться логістика, адже припаси угрупованню під Херсоном з Росії доведеться вести. От дивіться, від Краснодарського краю, потім через Кримський міст, через увесь Крим, через Кримський перешийок і лише тоді аж під Херсон. Тоді як зараз везуть вони напряму з Ростова на Маріуполь, через Мелітополь і під той Херсон. Якщо ж Херсон буде в оточенні, то цей от Херсон, перепрошую, якщо ж Мелітополь буде в оточенні, то цей шлях сухопутним коридором з Росії під Херсон, він буде перерізаний, і це значно ускладнить росіянам логістику. Ну і фактично наступ на Мелітополь є е, необхідною і першочерговою, направду, складовою звільнення лівобережжя Херсонщини, звільнення того таки Енергодара, убезпечення Запорізької атомної станції. Нам треба повертати цю станцію під свій контроль. Ну і наступ на Мелітополь, виходить, є першочерговою складовою виходу на адмінмежу з Кримським півостровом. Ну і Мелітополь також потрібен нам для подальшого наступу на Маріуполь. Тобто, бачите, от реально звільнення Мелітополя, наступ на Мелітополь, оточення цього населеного пункту, перерізання цього сухопутного коридору є надзвичайно важливим для подальшої деокупації наших українських тимчасово захоплених росіянами територій. І він є нам реально перспективним, реально першочерговим. Бачите, розуміють це навіть американські журналісти, які, напевно, заради цього поспілкувалися з експертами. Менше з тим, ну, можу ще раз повторити, що навіть цивільному, який дивиться на мапу окупованих на тепер територій, то і цивільному навіть стає зрозумілим, що дійсно це дуже цікавий, дуже перспективний для нашого контрнаступу напрямок. На жаль, на жаль, ймовірніше за все, це чудово розуміють і в російському генштабі. На жаль, вони, напевно, максимально готуються протидіяти тому нашому можливому наступу на Мелітополь. Вони накопичують там і живу силу, і бронетехніку. Вони будують тепер там лінії укріплення. Відповідно, є розуміння, що вони готуються відбивати там той наш контрнаступ. Ну і з розумінням того, що У разі, якщо нам доведеться ці сімдесят кілометрів на Мелітополь е, пройти від нинішньої лінії фронту, то росіяни цю нашу м, армію контрнаступу вони будуть атакувати ну буквально з трьох боків. Тобто це буде надзвичайно складна операція. Це буде операція нам з дуже великими, на жаль, втратами. І це також чудово розуміють в українському генштабі. Ну і того, що на тепер такого нашого наступу немає, що ми все-таки не наважилися піти на тепер з тими силами, з тією бронетехнікою, з тією артилерією, з тією авіацією, яку ми маємо на тепер. Ми не наважилися все-таки просто зараз піти на Мелітополь. Як би це нам потрібно не було і яких би нам це перспектив в майбутньому в подальшій деокупації не давало, з розумінням того, що наявних сил не вистачає задля того, щоб це зробити, з розумінням того, що це призведе до величезних втрат і що цей наш контрнаступ може виявитися невдалим, от з розумінням усього цього ми на тепер такого контрнаступу в напрямок Мелітополя і не маємо. Але ж все може змінитися в той момент, коли ми отримаємо в достатній кількості від наших союзників і ту таку бронетехніку, і ту таку артилерію, сподіваємося, і на авіацію, сподіваємося на достатню кількість боєприпасів до того усього.